На крижах. Для цього приймаємо положення сидячи, припіднімаємо ноги, і наша задача як можна краще покачатися на тому місці між копчиком і попереком. Наступна вправа – це крокування для інтеграції. Для цього ми використовуємо звичайний крок. Потім робимо рухи одноіменною рукою і ногою. Наступне – це невеличке скручування, але йде робота різноіменних руки і ноги. Таким чином ми допомагаємо збалансувати роботу двох півкуль нашого мозку. Потім можемо робити разом вправу. І так само у зворотньому напрямку.